Я з дитинства мріяла стати слідчим. Коли потрапила на службу, то з перших днів зрозуміла, що я зробила правильний вибір. Тож можу сказати, що слідчий – це професія за покликанням. Слідчий у межах своєї компетенції уповноважений на проведення досудового розслідування кримінальних правопорушень. Найпоширенішими слідчими діями є огляд місця події, допити свідків, потерпілих, огляди предметів, впізнання осіб чи речей по фотографіям та призначення ряду експертиз. Нерідко доводиться працювати в нічний час та у вихідні дні. Поєднувати роботу слідчого та особисте цивільне життя нелегко, але це можливо, якщо любити свою професію. Слідчий – це юрист, який повинен вміти кваліфіковано розбиратися в будь-якого роду питаннях, чи то кримінального характеру, цивільні, адміністративні, економічні питання, для того, щоб в подальшому дати вірну правову оцінку. Тож слідчий зобов'язаний знати все законодавство для того, щоб в подальшому або довести справу до суду, або виключити злочинність діяння. Слідчий повинен, повинен вміти швидко приймати рішення, аналізувати ситуацію, тому що деколи саме від прийняття рішення залежить подальший хід досудового розслідування. Слідчий у своєму роді діяльності має бути психологом в якійсь мірі, у зв'язку з тим, що слідчий стикається з різного роду контингенту людьми, тобто це можуть бути особи, які раніше судимі за вчинення злочинів, це можуть бути неповнолітні чи малолітні діти, це можуть бути люди з психічними вадами. Слідчий на етапі відібрання заяви чи то складання допиту має підійти з різних сторін, має знати <clears throat> психологію людини для того, щоб зрозуміти, людина говорить правду чи обманює, людина хоче уникнути відповідальності, чи людина не договорює слідчому. Має бути врівноваженою особою, так як я вже казала, люди бувають різні.